У цьому телефоні ви не будете там щось апрувити і так далі. Лише єдине, що ви зможете побачити, якщо налаштуєте зворотній зв'язок, як це буде продемонстровано у чаті Send Notification, Notifications, як це проходить. А, і все. Далі ви зможете там і всі інші процеси робити без цього телефону. Перейду на SendPulse і спробую продемонструвати, про що річ. А, всім, кому я ну, надам доступи, так, ви всі перейдете ось у цей бот. А, зветься він Busy Kids, як зветься проект нашої школи. Будете робити тестове завдання практичне. Зможете тут все е, пощупати, потрогати, як це працює. Те, що ви не могли зробити на вашій власній версії, безплатні, зможете е, спробувати тут. І коли ви будете створювати ланцюжок, називайте його своїм ім'ям. Тобто створити і далі в імені просто пишіть своє. Добре?
Так.
Працюємо.
Так.
Ось тут ви відразу пишете ім'я. На англійську відразу пишете. Тому що в мене розкладка клавіатури зараз на англійську.